Машина Віктора Продукт ЕКОШИН фірми FFI. Експериментуємо.
Поліруємо машину Volvo S80.
Так, так, так. Дивимося на результат плівочки, яка має тут утворитися і захищати нашу машину від всяких какашок, від смоли і всього іншого. Наскільки це все реально? Так, беру я тряпку помагати Валерію. Яку брати Валерій? Сідло.
Візьми, напевно, цю червону.
Червону. А будемо жовтою працювати, так?
Да.
Про- Жовтою будемо поліровкою займатися. Зараз мені.
Ну, воно таке. Бачиш, воно. Дивися, какашки моментально від... відмиває, бачиш? Не треба там як це.
Якщо головне вже бачиш, коли воно, як то кажуть, е, пропадає сама е, рідина, тоді вже можна полірувати.
Да, да, от дивись, моментально какашки, бачиш?
А я вже тоді починаю робити поліровку цією жовтою тряпочкою. І ми бачимо зараз якийсь результат чи не бачимо, побачимо.
Дивись. З цієї сторони, Коль. Стань з цієї сторони.
Так, хлопці, бізнесмени, тут треба дивитися на результат.
О, тут сива.
Як то кажуть, сам себе не обманеш, тому що тільки що Валера заплатив за цей продукт 25 євро.
Дивись, в мене кольор. Поліровочна тряпочка. В мене спеціальна.
І,
Опа.
і хочеться, щоб чоловік знав, за що платив гроші, тому що в даний момент кризи. Машина стоїть в гаражі та ще й лакована.
Отут вперед пиль є. Тепер глянь з цієї сторони.
А воно ж те, воно світиться вже зеркалом.
Глянь з цієї сторони. Воно переливається зараз ніби як два кольори.
Угу.
Кольори мої, два кольори.
Подивись. Тут такий ніби як це, а тут чуть-чуть темніше, але вони однакового кольору.
Угу. Угу.
Ну да.
Два.
Так, і пальцями от коли кладеш, відчуваєш цю дійсно ефект якогось покриття. А от таке враження, знаєш, як асфальт, тепло, знаєш, і такі якби випари йшли, ну, коли гріється асфальт літом.
Ага. Так, спробуємо на стекло.
Ну як же? Починаємо на стеклі експериментувати.
Відкрий цю щотку.
Я затешно. Да.
Спочатку продукт екологічний, не використовує ніякого газу до всередині. Треба закачувати повітря всередині, щоб був тиск і спреєва струя, як то кажуть,
Да. Ребята, делі.
давала результат. Равномірно розпилюємо.
Хватає на 5-6 машин.
Хватає на 5-6
Шість моєк.
Мойок, мойок, в смысле, ну машин.
6 мойок, так. Офіційно то, що нам.
Якщо на, на мийку дати, то 5-6 машин помити.
Да. 5, 6, 60, е, 60 євро викидаєш на 6 мойок.
Але ти не получиш ефекту е, воскування цього, що який.
Да, то ефект, який получиш за це.
Суха, суха мийка.
Да.
От ми бачимо ж ці алаті, ти ж казав, так?
Да, да, дивись.
Сіль, дивись. Ми зараз усі.
А від чого ця сіль? Я щось до мене теж ми.
Сіль від дощу, Коля.
А, від дощу?
Дощ, да, оце от все, що воно стоїть, оце, це виходить сіль.
Я думаю, я тру ту теж такі ці п'ятна, блін.
Да. А ти їх нічим не відітреш. Вони нічим не відтираються ніяким цим моющим. От скільки я пробував, нічим.
Але саме головне, що це не, тобі не шкодить на руки, не на легені і взагалі на природу не шкодить. Про що мало люди задумуються про те, що, як то кажуть,
Має приємний запах. Та ви що, ребят? Та ви що?
я рахую, що якусь роботу ми провели. Добре, не добре, от тут я не протер, значить тут я трошки дам більшої нагрузки ще вологим продуктом. А, він є зсередини вода, а я хочу терти з середини. Це вода з середини, ти розумієш?
Ага.
А я хочу з внутрішньої сторони. Ти нам що протирав, а я.
Саме головне, що воно сіль відтирає і захищає цей.
Так. Все, що знаружи.
Стекла. Стекла від удару.
Якщо тако навіть зі сторони будемо знімати, то побачимо. А, ці пальці теж з середини.
Да.
Що там людина щось по цей.
А ну.
Валерку.
Все світиться, все блистить.
Так, як кота яйць, як кота яйць.
І все чистеньке.
Так.
Все.